А мы продолжаем наш громадський вогник, и к нам прогреться зашел представитель Черкасской областной государственной администрации, заместитель ее председателя э, Віталій Коваль. И сразу же вопрос к вам, как представителю государственной власти. Э, как обстановка в области, готово ли государство в наступающем году обеспечивать мир и порядок на нашей земле?
Дякую за запитання, дуже своєчасне, оскільки саме сьогодні ми проводили нараду в режимі селекторного зв'язку. В п'ятницю голова провів Раду оборони області, де якраз в тому числі за дорученням президента України було забезпечення життєздатності всіх соціально важливих об'єктів і безпеки громадян в період свят. Підписані відповідні документи в режимі селектора. Сьогодні озвучені ці завдання головам райдержадміністрації, міським головам. Відповідно, в режим посиленої уваги приведені підрозділи У М В С, Державної служби надзвичайних ситуацій і всі відповідальні за забезпечення безпеки громадян структурні підрозділи. Відповідно, ми бачимо, що погіршились погодні умови. Перевірили готовність відповідної спецтехніки, наявність спецобладнання, соляно-піщаних сумішей і так далі. Можна сказати, що область як до погодних умов, так і до того, що свята, масові будуть гуляння, готова. Ще хочу сказати, що, звичайно, ми розуміємо, починаються канікули, більшість дітей буде вдома, тому, звичайно, особлива відповідальність лягає на батьків, на сім'ю, але тим не менше закладами освіти, культури, центрами соціальних служб продумані низку заходів протягом цих свят, і вертепи, різдвяні вистави, відповідні відвідування музеїв, для того, щоб діти були задіяні і змістовно провели це дозвілля.
Э, Достаточно тревожные сообщения последние дни приходят из Одессы, Харькова, теракты. Что у нас, как обстановка, как э, готовится ли власть как-то противостоять возможной угрозе?
Ну, в цих питаннях ми, звичайно, контролюємо потік переселенців. Насправді, дійсно можна констатувати, що протягом останніх пару тижнів збільшилась кількість чоловіків. Якщо до цього ми мали, скажімо, основну частину це пенсіонери або мами з дітьми, то зараз збільшилась кількість чоловіків, які ми ретельно перевіряємо, вони надають відповідні документи. Так само варто відмітити належну роботу органів У М В С і Служби безпеки України. На постійному контролі, фактично можна сказати, що раз в дві години ми маємо контакт стосовно наявної інформації щодо появи тих чи інших осіб. І немаловажно, я хочу подякувати громадськості. Е, у нас цього року, ну, в силу різних обставин, але дуже активно проявляє себе громадськість, і ми маємо навіть, можливо, раніше, ніж з інших джерел, повідомлення, що от там бачили якихось певних осіб, групу, відповідно з'ясовуємо ці обставини. Е, органи влади і правоохоронні органи в області здатні забезпечити безпеку і спокій громадян.
То есть э, люди сами учатся жить, э, перестраиваются уже, да?
Е, ну, на жаль, обста-, якби ситуація спонукає до цього, але е, з іншого боку це призводить до згуртованості. Не тільки в тому, щоб допомагати переселенцям чи допомагати, наприклад, східним територіям, але й в тому числі, щоб сама громада вчилася запобігати різного роду неприємним несподіванкам.
Не могу не спросить о бюджете две тысячи пятнадцатого года, принятом почти сутки назад. Кто-то его видел, кто-то что-то о нем знает, и как планировать кошторис области на две тысячи пятнадцатый?
Е, ну, фактично, щоб говорити офіційно, ми маємо отримати підписаний екземпляр цього бюджету. В попереднім варіантах, які, ну, я, наскільки ми поінформовані, мали суттєві коригування. Було, звичайно, так зване затягування пасків, в тому числі по тим напрямкам, за які я відповідальний як заступник, це соціально-гуманітарна сфера. Передбачається оптимізація, в тому числі в структурі органів влади. На сьогодні від нас, зокрема від Черкаської області, Київ чекає, можливо, навіть пілотних проєктів, в тому, як оптимізувати структуру органів влади, щоби скоротити ще видатки. Е, спробуємо максимально, що буде залежати від обласної влади і, відповідно, районних державних адміністрацій, щоб конкретний вчитель, учень, конкретна сім'я найменше відчули ті моменти, що стосуються оптимізації видатків. Тішать зміни в податковій сфері, але щоб говорити про них конкретно, треба, по-перше, побачити документ, по-друге, бо, розумієте, є різні оцінки експертів. Одні говорять, що там от зменшення єдиного соціального внеску – це добре, а інші говорять, що він просто перекладається в інші види податків. Треба, я вважаю, пропрацювати принаймні перший квартал, щоб відчути, в яку сторону буде зміна цього е, законодавства. Ну і не е, слід забувати, що, е, звичайно, продовжується, на жаль, гостра ситуація на Сході. І зрозуміло, що держава повинна в чомусь зекономити для того, щоб е, армія була боєздатна, для того, щоб всі відповідальні за безпеку і нацоборону, всі структури були належним чином забезпечені.
Ну, если вот э, оценивать бюджет две тысячи пятнадцатого года, исходя из того, каким был бюджет в две тысячи четырнадцатом, все ли удалось, что хотелось?
Ну, звичайно, не все.
Звичайно, не все. Хоча, як ми вже зазначали, ми маємо декілька пріоритетів. Як казав голова, це і все-таки сподівання, що у нас будуть інвестори. А від інвесторів заяв... залежить наявність робочих місць, а отже відрахування до місцевих бюджетів. Звичайно, ми подали все-таки на розгляд Кабміну програму «Шевченків дім», яка в першу чергу покликана розвинути туристичну інфраструктуру. І розраховуємо на підтримку. І, звичайно, одне з основних завдань це полягає у здоров'ї нації. Воно дуже комплексне. Це і профілактика захворювань, це і профілактика негативної девіантної поведінки юнацтва, молоді, це і розвиток фізичної культури і спорту, наскільки це можливо. От в комплексі ми бачимо таке завдання. І Черкащина ставить перед собою задачу, можливо, це і дещо буде звучати в нинішніх бюджетах умовах дуже голосно, але бути якби передовою областю, як ми це показали по допомозі Сходу, по роботі з інвесторами вже в цьому році.
Э, По итогам две тысячи четырнадцатого года можно сказать, что Черкасская область обеспечила себя полностью доходами?
Наскільки я проінформований, на сьогодні ми податкова підтвердила, що ми виконали як обласний, так і місцеві бюджети. По дохідну частину ми виконали.
А можно сказать, э, в каких отраслях спад, в какие, наоборот, стали локомотивами для экономики?
Ну, детальний аналіз був наведений в пресі у звіті голови. Звичайно, промислове виробництво, звичайно, порівняно з минулим роком захід інвестицій зменшився. Ситуація заборгованості не в бюджетній сфері, але заробітних плат. Це все, на, на це все, звичайно, відображається та ситуація, в якій, на жаль, опинилась держава в цьому році. І якщо послухати, чого прагне населення, ну, звичайні громадяни, я, наприклад, в тому числі, це найбільше побажання – це все-таки миру. Всі розуміють, що якщо запанує спокій і мир, тільки тоді ми можемо говорити, принаймні, до як... про якийсь початок розвитку, початок чогось здійснення. Але для цього треба буде нам усім разом бути готовим до змін. Як сказав президент України, у нас є самий сильний внутрішній ворог – це корупція. Побер... Подолати її тільки караними методами неможливо. Одні повинні перестати брати, але ж інші повинні перестати давати. От за таких принципів ми готові реалізовувати державну політику в області.
Мгм. Э, Президент также говорил о том, что взят курс на децентрализацию власти, то есть полномочия передают на места. Вот, э, готовится ли администрация к этой децентрализации, идут ли консультации с общественностью какие-то?
Звичайно, ще, здається, в жовтні ми проводили велику нараду, куди приїхали представники Мінрегіонбуду міністерства, які відповідальні від Кабміну за реалізацію.
Ми навмисно на цю нараду збирали не представників райадміністрації, а саме сільських голів, щоб вони зрозуміли суть е, процесу децентралізації. Ми вже бачимо сьогодні, в тому самому ви згадували зміни до бюджету, до податкового кодексу і законів, що частина податків буде залишатись на місцях, для що, для того, щоб громада навчалася використовувати її для вирішення першочергових потреб соціальних, гуманітарних, розвитку інфраструктури і так далі. Але треба розуміння від тих самих сільських, селищних громад, районних, що якщо залишається якась частина у них податків, додається їм е, певний ресурс, то це не бонус. Вони в тому числі повинні брати на себе відповідальність за якусь певну частину закладів освіти, культури, охорони здоров'я, все те, що надає послуги їхнім же ж громадянам, а не розраховувати, що це, наприклад, там п'ятнадцять відсотків збільшився, а район і область тянуть, як і раніше тягнули. Такого не буде.
Э, Если все-таки децентрализация пойдет по пути передачи власти советам и исполкомам от администрации, э, планирует ли руководство администрации баллотироваться в областной совет?
Ну, по-перше, я вважаю, що політично правильно і коректно буде передавати владу виконкомам тільки після проведення виборів, місцевих виборів.
Безусловно.
Я думаю, що тут все зрозуміло з політичної точки зору, тому що мають бути сформовані нові місцеві ради, які будуть націлені на той курс, на який сформована нова Верховна Рада. Чи за все керівництво області я не можу відповідати, але для себе особисто я не виключаю такий момент.
Э, Черкасскую область на уровне страны всей отмечают как одну из самых интересных для инвести-, для инвестиций, э, область с очень большим потенциалом. И говорят, что губернатор лично держит под контролем этот вопрос.
Так і є.
Вот. А в какие все-таки отрасли вы ждете инвестиции? И вот как выглядит ваш идеальный инвестор? Каким он должен быть?
Ну, навряд чи можна сформувати єдиний образ ідеального інвестора. В які, в які галузі? Ну, в першу чергу, не забуваємо, що ми є аграрною областю. Зрозуміло, що ми очікуємо інвестицій в сільське господарство. Голова тісно працює над тим, щоб має бути пов'язано той, хто орендує землю, і він паралельно повинен займатися тваринництвом. Тому що ці взаємопов'язані галузі, вони повинні розвиватися. Крім цього, вже є сьогодні результат, це інвестор на приладобудівний завод, вже ним здійснені конкретні фінансові кроки. Я буквально нещодавно спілкувався з директором. Чому? Тому що ми під інвестиції в заводи підкладаємо інвестиції в знання. Зокрема, в своїх планах я розказав, що ми будемо Зосереджувати увагу на робітничі і інженерні спеціальності, і це є правильно. Е, і крім цього, ми очікуємо інвестицій в сфері енергетики. Тобто у нас є місцеві виробники, які можуть виробляти, е, скажімо так, опалювальні речі, які від газу не залежать, причому комплексні. Можуть бути на брикет. От, наприклад, ми е, зараз встановлюємо котельню в шполі, яка працює на палетах на сіні. І тут же в шполі вони виробляються. Тобто фактично сам район буде себе забезпечувати цим опаленням. От фактично в такі моменти сільське господарство, промисловість і е, енергетичний сектор ми очікуємо інвестицій.
Насколько выгодно инвестировать в энергетику сейчас, в альтернативную?
Ну, оскільки стоїть задача е, відмови поступово від, е, скажімо, прямо російського газу, то я думаю, що це ефективно. Під це будуть закладатися як і бюджетні кошти, так і відповідно, оскільки ми маємо і торф, маємо, я сказав вже, і солому, і щепу, і інше біопаливо так само. Відповідно, це буде цікаво і це буде перспективно. Причому можна варіювати в розмірах цих агрегатів, в тому числі в потужностях. І я думаю, ця пропозиція буде цікава не тільки на рівні області, а переконаний, що і на рівні всієї держави. І те, що ви відмітили, дійсно це питання, як і питання фінансово-бюджетної дисципліни на особистому контролі Юрія Ткаченка.
Мгм. А что мешает инвестициям в настоящий момент?
Ну, першим чином, це загальна ситуація в державі. Самі розумієте, знаєте, є така відома приказка, що гроші люблять тишу. Е, так, звичайно, до речі, у нас є маса пропозицій тих людей, які мали свій бізнес, на жаль, на захоплених зараз територіях. Ми їх вивчаємо і е, готові якби теж сприяти тому, щоб вони відновили тут виробництво. Нікуди не дівся повністю, нікуди не дівся, а лише частково це певні бюрократичні моменти. Я вже казав у себе в виступі, що для мене є найважче. Це те, що дійсно хочеться сприяти швидким змінам, які вимагає суспільство. З другого боку, ти поставлений чинними нормативними моментами, законами, розпорядженнями, указами, дорученнями, коли ти до певного рішення вимушений прийняти низку документів, а це затягується в час. Стараємося подолати. Хочемо бути в тому числі передовими в впровадженні електронного урядування, в тому числі уменшення кількості або взагалі унеможливлення контакту конкретного чиновника, наприклад, з тим самим інвестором. Є пакет, він в електронному вигляді подається, затверджується і вперед до роботи. Ми готові сприяти і вже зараз розроблені низку пропозицій. Земельна ділянка, певний об'єкт, ми готові надавати і, будь ласка, Вкладайте з повною комунікацією, підключеннями, все як має бути.
Ну, вот как раз хотел уточнить, у вас техническое образование, вы как раз занимались информационными технологиями.
Так.
Электронное правительство. Очень модная тема, ее обсуждают везде. Что в области? Есть какие-то идеи, какие-то проекты, как это будет и когда?
Ну, е, розумієте, на жаль, е, є у нас, наприклад, система документообігу електронна, але низка, опять же, нормативних документів вимагає, щоб були і паперові документи. Є система електронних цифрових підписів. На сьогодні у нас в обласній адміністрації е, затверджені тільки голови і мій як заступника Е Ц П. Відповідно, оцей момент е, не дозволяє, з одного боку розсилається по всім структурним підрозділам і представництвам центральних органів електронний документ, але все одно вони чекають паперове підтвердження, яке передбачено е, чинною нормативною базою для виконання тих чи інших функцій. Е, На сьогодні, ну, оскільки я і по силах викладання е, займався саме такими питаннями дисципліни, я вважаю, що ми можемо е, зробити, зокрема, як варіант, це е, дистанційні, от що ми зараз робимо, селекторні наради з районами. Вони йдуть і в прямий ефір, і ми для замість того, щоб смикати, є певні питання, які стосуються певних районів. Підключаємо їх і, відповідно, фіксуються ці доручення.
Мгм. Но сейчас э, развитию мешает именно государственные законы и нормативы.
І є і нормативна база, і в тому числі е, все-таки е, потреба в е, програмному продукті.
Мгм.
Офіційно визнаному програмному продукті, який ми могли би е, з повною відповідальністю встановити, наприклад, на точки отримання, це район, місто і обладміністрація, захищена, звичайно, захищена система зв'язку. Це все потребує додаткових коштів. Для нарад я пропонував вивчити і давав доручення нашому апарату використовувати хмарні технології по типу скайпа, для того, щоб ми могли, наприклад, десять районів чітко підключити в режимі онлайн. І не треба тоді слати нам листи, звіти у вигляді. Відмінили деякі моменти паперові. Якщо нас вимагає Кабмін там раз в квартал звіти, то не треба, ми не вимагаємо зараз щотижневий, щомісячний звіт, а це, повірте, ну, вивільняє певний час для вирішення інших поточних питань.
Мгм. Э, В свое время были, вы были начальником областного управления по делам молодежи.
Так точно.
Вот. Воспитание молодежи – это одна из важнейших государственных функций. Какой бюджет сейчас управления и сколько выделяется средств на реализацию программ в этой сфере?
Ну, по-перше, щоб не бути голослівним, бюджет я не назву, бо він ще не сформований. Є бюджетний запит, але ми чекаємо цифри з Києва. Е, по-друге,
А по две тысячи четырнадцатому году?
навскид не, не назву цифру, чесно.
Но наверняка недостаточно.
Но не бывает достаточного бюджета, наверное.
<laughs> Ну, якщо брати е, запити хоча б е, по профілактиці негативних явищ, від СНІДу, наркоманії, туберкульозу, то, звичайно, навіть е, для цих запитів не вистачило. Але для цього є громадський сектор. Виховання молоді, е, ну, давайте, е, як би там не було, молодь, е, можливо, хтось старших вважає, що там втрачено, насправді ні. Саме молодь була рушійною силою Революції Гідності і тих подій навіть в Черкасах. Таких, не таких, інколи занадто радикальних, але саме завдяки цьому радикалізму ми маємо сьогодні змінене суспільство. І е, дивлячись на те, як молодь, не тільки суспільство, а зокрема молодь здатна самоорганізовуватись, ті самі фестивалі, ті самі е, національно-патріотичні акції, для яких не треба багато коштів. Треба ідея, треба якась група осіб, а решта вже під'єднується. Ну, є в планах, звичайно, ми хочемо е, провести е, національно-патріотичний фестиваль в Холодному Яру. Це наше, розумієте, як сакральне місце, яке об'єднує багато-багато поколінь українців, починаючи ще з часів князівства. І ми маємо показувати, що в центрі України є таке місце, і популяризувати тим часом і туристичний момент. Тут можна багато речей поєднувати.
Вот вы про громадский сектор говорили, хотелось узнать, сколько общественных организаций в Черкасской области и сколько людей они объединяют. То есть насколько они вообще отражают общество и влияют на происходящее.
Е, ну, оскільки я сам з дев'яносто восьмого року активно займаюся громадським рухом, то сказати насправді, не по паперам, а насправді скільки об'єднують ті чи інші громадські організації е, громадян, не можна. Говорить про силу їхньої акції. На сьогодні, здається, більше тільки молодіжних, більше ста п'ятдесяти громадських організацій офіційно зареєстрованих. Є вони дієві, здійснюють вони функцію. Ну, ми бачимо по повідомленнях в інтернеті і в, по проведених акціях, хто насправді є потужними представниками громадського сектору, а хто числиться тільки на папері. Інше питання, інколи е, буває підміна понять, от утворюється, умовно кажучи, якась там асоціація чи там е, коаліція якихось організацій. Насправді це двадцять осіб, які створили е, по три особи, там сім-вісім організацій, мають вісім печаток, нашльопали і називаються голосно таки, таким словом.
Да, бывает такое.
А за ними, знову ж таки, стоять тільки двадцять осіб, які представлені, наприклад, на рівні обласного центру і Умані. Ні в Тальному, ні в Шполі їх не знають. А є навпаки, які е, голосні назви не називають, от як зараз волонтерський рух. Він не є об'єднаним, але він наймасовіший, я вважаю, представник громадського руху на Черкащині.
Да, э, все-таки наступает у нас Новый год, и что бы вы хотели пожелать э, черкащанам, украинцам, даже в том числе тем, кто сейчас находится на оккупированных территориях, что вы бы хотели им пожелать в две тысячи пятнадцатом году?
Е, ну, звичайно, в першу чергу всім хочеться побажати миру. Е, ви знаєте, мабуть, дивно, ще би рік назад ніхто б мене не зрозумів. Але зараз, я думаю, розуміють усі підряд. І бачиш, е, так як спілкуєшся з людьми, навіть вдома, от хочеться миру, спокою. А ще усім разом, от для мене це традиційне. Колись і філософи висловлювали, і ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов казав, і Сковорода, що віра. Віра має найвищу силу. Якщо ти вмієш, знаєш, навчений, але не віриш і не хочеш, ти ніколи не зробиш. Навіть якщо в тебе нема знання, немає сил, можливостей, але ти віриш, це надає тобі додаткові сили. Тому я побажаю усім вірити. Вірити в себе, вірити в свою сім'ю, свою націю і Бога. І тоді все буде гаразд.
Да, главное, что ждут все черкащане в этом году, это, конечно, мир и благополучие. Хотелось бы, чтобы ваши пожелания сбылись. Мы вам благодарим за эту встречу, за то, что пришли к нам. Надеемся видеть вас еще.
Дякую, запрошуйте, буду вашим гостем.